Паразити дерев ліквідовані. Навіть під час війни комунальники ка пе «Харківблагоустрій» піклуються про зелені насадження. Бригади підприємства обрізають ушкоджені омелою гілки та пускають їх на переробку. Всього з початку повномасштабної війни комунальники знесли більше двохсот сухих дерев, а кронували сорок дев'ять. Крім того, комунальники неабияку увагу приділяють чистоті. Вони наводять лад у прибудинкових територіях та на центральних вулицях. Прибирають упале листя, доглядають за клумбами та косять траву. Встигають ще й готувати Харків до опалювального сезону.
У Новобаварському районі з метою надання якісних комунальних послуг спеціалістами комунального підприємства «Харківводоканал» з підготовки в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років виконані роботи з поточного ремонту житлового будинку за адресою вулиця Свинаренка. В ході даних робіт проведено заміну дефектної ділянки трубопроводу холодного водопостачання.
А ще бригади водоканалу та тепломереж замінюють внутрішньобудинкові та магістральні труби, оновлюють оснащення на котельнях та насосних станціях, аби підготувати об'єкти до опалювального сезону. Деякі роботи доводиться проводити по декілька разів, бо російський агресор обстрілює критичну інфраструктуру. Тому бригади ще усувають наслідки обстрілів. Те ж саме виконують і майстри ка пе «Харківспецбуд» та Жилкомсервісу. Але вони відновлюють вже самі будинки, що зазнали ушкоджень.
Працівники комунального підприємства «Жилкомсервіс» вкотре звертаються до громадян з проханням надати доступ до квартир, особливо там, де вибиті вікна і було розмороження системи. По можливості надіслати ключі до сусідів, друзів, які зможуть надати доступ та забезпечити виконання необхідних робіт, особливо при ліквідації аварійних ситуацій. Наданий доступ дозволить майстрам вчасно усунути проблеми в опалювальній системі всього будинку і заповнити її теплоносієм.
Комунальники замінили майже чотири тисячі вікон, пошкоджених з початку війни, та відновили майже чотири з половиною тисячі квадратних метрів покрівлі. Ще бригади відновлюють і конструктив будинків, що підлягають ремонти. Подібні роботи ведуться в усіх районах міста. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов, Харьковские известия.